Всім привіт! Зимова чистомовка для маленьких розумашок. Я буду зачитувати чистомовку, а ви повторюйте за мною. Ну що, готові? Починаємо? Ма, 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 яка гарна в нас зима. Ло, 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 купу снігу намело. Га, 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 річки вкрила крига. Ля, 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 стала білою земля. Оз, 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 щічки нам щипа мороз. Ці, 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 вдягнем теплі рукавиці. Ка, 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 зліпимо сніговика. Ішки, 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 і пограємо у сніжки. Ра, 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 зимі рада дітвора. Розумнички, я впевнена, у вас все чудово вийшло. До нових зустрічей!